Осінь для господаря – це не лише час збору врожаю, а й пора підготовки землі до нового сезону. Після того, як поля або городи звільняються від овочів і злаків, настає період, коли земля, здавалось би, може відпочити. Та справжній господар знає: ґрунт не любить залишатися голим. Якщо залишити ділянку без рослинного покриву, осінні дощі розмиють верхній шар, вітер видує дрібну родючу землю, а мороз навесні зробить її твердішою і менш живою. Саме тому восени приходить час сидератів, зелених помічників, які відновлюють, підживлюють і лікують землю після сезону. Сидерати – це рослини, які висіваються не для збору врожаю, а для поліпшення структури й родючості ґрунту. Їх ще називають зеленими добривами. Після того, як вони виростають, їх або скошують і закладають у землю, або залишають перегнивати просто на поверхні. За зиму вони розкладаються, насичуючи ґрунт органікою, азотом та іншими поживними речовинами. У результаті навесні город зустрічає господаря м'яким, пухким, живим ґрунтом, готовим прийняти насіння нових культур. Це ніби природний спосіб нагодувати землю без хімії, без зайвих витрат і шкоди для екології. Важливо розуміти, що осінній посів сидератів має свої переваги. По-перше, після збирання врожаю земля зазвичай виснажена, вона втратила частину мікроелементів, особливо якщо господар часто вирощує однакові культури на одному місці. Сидерати допомагають швидко відновити баланс. По-друге, осінній посів зменшує кількість бур'янів. Зелений покрив не дає шкідливим рослинам прорости і зміцнитися. По-третє, багато сидератів мають властивість відлякувати шкідників, зокрема дротяників, нематод чи капустяних мух. Це природний захист, який діє тихо, але надійно. Ще одна велика перевага полягає в тому, що восени є час для того, щоб усе зробити без поспіху. Весною господареві завжди бракує рук, треба садити, полоти, обробляти, а часу на сидерати часто не вистачає. Натомість восени, після збору останньої картоплі чи капусти, можна спокійно пройтися по грядках, розсипати насіння, зарівняти його граблями і чекати, поки природа зробить своє. Навіть якщо сидерат не встигне вирости високим, він усе одно допоможе, своїм корінням розпушить землю, утримає вологу і не дасть вітрам роздути поле.
Багато хто з досвідчених господарів каже, що сидерати – це як ковдра для землі. Восени вони вкривають її, захищаючи від холоду та ерозії, а навесні розкладаються, утворюючи теплу органічну подушку. Така земля не лише краще дихає, а й довше тримає вологу. Це особливо важливо там, де весни останніми роками стали сухішими, а дощі – рідкістю. Сидерати ніби зберігають у собі осінню воду, щоб потім повернути її рослинам навесні. Не варто думати, що сидерати – це справа лише для великих господарств. Навпаки, саме на невеликих городах їх дія помітна найбільше. Якщо на кількох сотках щороку садити картоплю, буряк чи моркву без перерви, земля швидко збідніє, стане твердою, грудкуватою, з'явиться кірка після дощу. А після кількох сезонів сидерації ґрунт ніби оживає, його легко копати, він має приємний запах, а врожай стає більшим і здоровішим. Недарма старі люди казали: земля любить, коли її годують, а не тільки беруть. Сидерати восени – це ще й спосіб зменшити кількість хвороб у майбутньому сезоні. Деякі культури, наприклад, гірчиця чи редька олійна, знезаражують ґрунт, пригнічують розвиток грибків і бактерій, які залишаються після овочевих культур. Якщо посадити їх після картоплі чи капусти, наступного року шанси на фітофтору або кила капусти значно зменшуються. Це своєрідне природне лікування землі без отрут і хімічних препаратів. Осіння сидерація також сприяє тому, що на полі утримується сніг. Рослинні залишки створюють мікробар'єри, які затримують заметіль, тому земля краще промерзає рівномірно, не пересихає і не перетворюється на камінь. Навесні такий ґрунт швидше відтає і раніше готовий до посіву. Це помітили ще наші діди, які, не маючи добрив після збору врожаю, завжди щось підсівали, хоча б овес або жито, щоб земля не спала гола. Таким чином, сидерати восени – це не просто додатковий клопіт, а розумний крок до стабільного врожаю. Це частина культури господарювання, яка показує турботу про землю, повагу до неї як до живої істоти. Адже земля, як і людина, виснажується від роботи, потребує відпочинку і підживлення. Посіявши сидерати восени, ми ніби даємо їй теплу ковдру і корисну вечерю перед зимовим сном. І коли навесні ми знову візьмемося до праці, вона віддячить нам сторицею, пухким ґрунтом, здоровими сходами та щедрим урожаєм.
Щоб правильно висіяти сидерати восени, треба розуміти не лише, які культури обрати, а й коли саме це зробити. Найкращий час для осінньої сидерації – це період одразу після збирання основного врожаю, коли земля ще тепла, а до перших стійких морозів залишається щонайменше 3-4 тижні. Саме тоді насіння встигає прорости, зміцнитися, а рослини утворюють достатню зелену масу, яка потім стане природним добривом. Якщо ж посіяти надто пізно, паростки можуть не встигнути піднятися і загинуть від холоду, а це означає, що користі буде менше. Але навіть тоді залишене насіння чи молоді ростки не пропадають, вони перегниють під снігом, утворюючи живильний шар для весни. Серед найпоширеніших і найефективніших осінніх сидератів господарі найчастіше обирають жито, гірчицю, овес, фацелію, вику, люпин або суміші кількох культур. Жито – старий перевірений варіант, який росте навіть у прохолоду. Його коренева система потужна, добре розпушує землю, а зелені стебла залишають багато органічної маси. Жито чудово зберігає вологу і стримує бур'яни. Його часто сіють після картоплі, буряка або моркви. Гірчиця біла або польова – інший дуже популярний сидерат. Вона росте швидко, навіть якщо осінь прохолодна, і має ще одну важливу властивість – знезаражує землю. Її коріння виділяє природні сполуки, що пригнічують розвиток шкідливих мікроорганізмів і личинок комах. Крім того, після гірчиці ґрунт стає легшим, повітрянішим. Фацелія – це улюблениця багатьох сучасних городників. Вона універсальна, підходить до будь-якого ґрунту, росте навіть на бідних і піщаних ділянках. Її часто називають медовою рослиною, бо під час цвітіння приваблює бджіл, але восени вона служить іншій меті – утворює ніжну зелену масу, яка легко перегниває. Крім того, фацелія нейтралізує кислотність, що дуже корисно для ділянок, де часто росте картопля чи капуста. Вику й овес зазвичай висівають разом. Вика збагачує землю азотом, а овес створює масу, яка захищає ґрунт від ерозії. Таке поєднання добре підходить після помідорів, огірків і баклажанів, коли земля виснажується після теплолюбних культур. А люпин – ще один справжній лікар ґрунту. Його коріння глибоко проникає, витягаючи поживні речовини з нижніх шарів, і залишає після себе багато азоту.
Він підходить навіть для важких глинистих земель, роблячи їх м'якшими. Посів сидератів не потребує складної техніки. Достатньо розсипати насіння по поверхні землі, після легкого розпушування та зарівняти граблями. Дехто після цього поливає, особливо якщо погода суха. Якщо земля ще волога після дощу, поливати не обов'язково. Важливо не заглиблювати насіння занадто глибоко, більшість сидератів добре сходять при поверхневому посіві. Якщо після збору врожаю пройшов час і з'явилися бур'яни, перед сівбою краще пройтися сапою або мотикою, щоб очистити грядку. Тоді сидерати швидше займуть територію і не дадуть бур'янам розростися. Коли рослини підростають на 15-20 см, постає питання, що з ними робити далі. Є два основні способи. Перший – дати їм перезимувати. Тоді, навесні, коли вони починають знову рости, їх скошують або переорюють у землю. Другий спосіб – скосити перед настанням морозів і закласти зелену масу відразу. Обидва варіанти мають свої переваги. Якщо залишити сидерати під зиму, вони краще захистять землю від промерзання і розмивання. Якщо ж закласти восени, весною ґрунт уже буде збагачений і не доведеться чекати, поки рослини перегнують. Багато що залежить від клімату. У південних районах часто залишають до весни, а в північніших закладають восени. Досвідчені городники радять не обмежуватись одним видом сидератів, а пробувати суміші. Наприклад, поєднання гірчиці з вівсом дає відмінний ефект. Гірчиця знезаражує ґрунт, а овес розпушує його. Або ж суміш вики з фацелією. Перша дає азот, друга захищає від пересихання. Такі поєднання дозволяють отримати відразу кілька користей і краще підготувати землю до майбутнього врожаю. До того ж, різноманіття сидератів робить ґрунт стійкішим, бо різні рослини розвивають коріння на різну глибину, а це значить краща структура і більше повітря в землі. Ще один важливий момент: не варто сіяти сидерати з тієї ж родини, що й культура, яку ви плануєте садити наступного року. Наприклад, після капусти не сіють гірчицю чи ріпак, бо вони належать до родини хрестоцвітих і мають спільні хвороби. Краще після капусти посіяти жито або фацелію, після томатів, навпаки, добре сісти гірчицю або вику. Такий підхід запобігає накопиченню шкідників і допомагає зберегти природний баланс. Це своєрідний сівозмінний принцип, який наші предки дотримувалися інтуїтивно, а нині він підтверджений наукою.
Коли сидерати виконали свою місію і їх закопують у землю, не треба поспішати садити нові культури відразу. Дайте ґрунту кілька тижнів перепочинку, щоб зелена маса частково розклалася. Саме в цей період утворюється найцінніша органіка, що насичує землю. Якщо є можливість, можна зверху трохи присипати перегноєм або попелом, і це підсилить ефект. У результаті навесні отримаєте родючий, м'який ґрунт, у якому легко росте будь-яка культура. Отже, головна порада для господаря – не боятися пробувати. Сидерати не вимагають великих витрат, трохи насіння, кілька годин роботи восени, і земля віддячить сторицею. Правильний вибір культур, вчасний посів і уважне ставлення до ґрунту перетворюють навіть виснажену ділянку на живий, родючий клаптик землі, який служить не один рік. Сидерати – це мовчазні трудівники, які працюють, поки ми відпочиваємо взимку, і саме вони забезпечують добрий початок для всього майбутнього сезону. Коли говорити про сидерати, то кожен досвідчений селянин має свою історію, як він прийшов до цього методу. Ще наші діди й прадіди знали, що земля не любить пустки. Колись не було мінеральних добрив і все робили природним шляхом. Після збору врожаю на поле часто кидали овес, гречку, конюшину або жито, щоб вони прикривали землю до зими. Такі рослини не лише зберігали вологу, а й залишали після себе м'який родючий ґрунт. У народі казали: «Посієш жито восени, не знатимеш біди навесні». І справді, земля, яку не залишали голою, завжди давала кращий врожай, навіть якщо весна була сухою чи холодною. Один старий господар із Чернігівщини розповідав, що ще його батько після кожного збору картоплі сіяв гірчицю. Робив це без вагань, просто кидав насіння по свіжій борозні. Гірчиця сходила швидко, вкривала все зеленим килимом і стояла аж до морозів. Навесні її запах чувся навіть крізь талу землю. Коли перші лопати заходили в ґрунт, він був м'який, наче пух. І врожай картоплі там завжди був кращий, ніж на сусідніх ділянках. Тоді ще ніхто не говорив про азот, структуру чи мікроорганізми, усе робилося з досвіду, з покоління в покоління. Інший приклад із Карпатського краю, де земля кам'яниста і важка. Там люди традиційно сіяли люпин. Казали, що це земельний лікар, його глибоке коріння розпушує кам'янисті пласти, а після того, як рослина перегниє, земля стає легкою. Одна жінка з Івано-Франківщини згадувала, як її дід спеціально сіяв люпин на старому полі, де вже нічого не родило.
Через 2 роки поле стало зовсім іншим. Трава росла буйно, з'явилися черв'яки, а потім і зернові дали гарний колос. «Люпин землю годує, як мати дитину», – казав він. І тепер, навіть маючи доступ до магазинних добрив, жінка щороку повторює той самий обряд: сіє люпин після картоплі, бо знає, що кращого підживлення не знайти. У південних селах, де спека й посуха виснажують поля, люди навчилися використовувати фацелію. Вона росте навіть там, де інші культури в'януть. Один фермер із Херсонщини розповідав, що після двох сезонів із фацелією земля перестала тріскатися. Він сіяв її після кавунів, які витягували всю вологу, і був здивований, як швидко ґрунт відновився. Тепер фацелія в нього як обов'язкова культура після будь-якого збирання врожаю. І хоч її не продають на ринку як їжу, він каже: «Це мій найцінніший урожай, бо завдяки їй родить усе інше». Сидерати допомагають не лише великим полям, а й маленьким городам біля хат. Багато господинь, які мають кілька грядок, помітили, що після гірчиці або вівса земля не утворює кірку, не злежується й легше дихає. Пані Марія з Тернопільщини зізналася, що колись кожної весни мучилася, лопата ледве входила в землю, усе пересохле грудками. А потім спробувала посіяти восени овес. Навесні навіть копати не довелося, просто зробила борозенки і посадила моркву. І врожай був утричі більший, вона сміється. Овес землю навчив дихати. Тепер вона радить сусідам: посійте хоч щось зелене після врожаю, земля вам віддячить. Народні методи сидерації були простими й без зайвих міркувань. Люди сіяли те, що мали під рукою, але завжди дотримувалися одного правила: не залишай землю голою. Навіть якщо насіння було небагато, його кидали між рядками або розсипали біля плоту. У давнину господарі не користувалися жодними приладами, але розуміли землю серцем. Вони бачили, що зелена підстилка восени допомагає землі відпочити, а навесні вона віддячує добрими сходами. І хоч сьогодні можна виміряти кислотність, внести складне добриво чи провести аналіз, усе одно народна мудрість залишається правдивою. Природа сама знає, як відновитись, аби їй не заважали. Зараз багато фермерів повертаються до цих старих методів, тільки вже на новому рівні. Вони змішують різні культури, рахують норми висіву, вимірюють користь, але суть залишається та сама.
На Полтавщині, наприклад, де ґрунти чорноземні, господарі часто використовують жито і вику разом. Вони кажуть, що земля після цього дихає, а бур'яни відступають. На півночі ж України популярна гірчиця, бо вона допомагає боротися з хворобами капусти та картоплі. Тобто кожен регіон має свої улюблені сидерати, але всі вони служать одній меті – повернути землі силу. Якщо порівняти старі часи з сучасністю, то можна побачити цікаву закономірність. Тоді люди сіяли сидерати, бо не мали іншого вибору, а тепер бо усвідомили, що це найкращий вибір. Мінеральні добрива дають швидкий результат, але поступово виснажують землю, вбивають мікрофлору. А сидерати діють повільніше, зате їхній ефект тримається довго. Це як різниця між хімічною пігулкою і добрим харчуванням. Перше допомагає швидко, але ненадовго, а друге підтримує здоров'я постійно. І що цікаво, старі методи, які, здавалося, залишилися в минулому, тепер знову стають сучасними, бо наука підтвердила їхню правоту. Багато хто згадує, як колись у селі люди висівали сидерати навіть на пасовищах, коли худоби ставало менше або коли трава виснажувалась, господарі кидали насіння конюшини, люцерни чи вівса. Через рік-два трава відновлювалася, і корови знову мали що пасти. Це був природний кругообіг. Земля давала корм, худоба й гній, а гній повертався на землю. Сидерати були частиною цього кола, невидимою ланкою, без якої село не могло жити. І хоч тепер життя змінилося, багато господарів повертають цю традицію, бо розуміють, що без живої землі не буде й доброго врожаю, ні гарної трави, ні міцного хліба. Отже, сидерати – це не нова мода, а давня сільська мудрість, яка пройшла випробування часом. Вони з'єднують старе і нове, традиції і сучасність. Кожен, хто хоч раз спробував посіяти їх восени, уже не відмовиться, бо бачить різницю. І хоча сьогодні ми говоримо про мікроелементи, азот, структуру, гумус, у суті це все те саме, що казали колись наші пращури простими словами: «Дай землі зелене життя, і вона тобі віддячить». Підсумовуючи все сказане, можна з упевненістю сказати: сидерати восени – це не просто тимчасова мода, а перевірена роками практика, яка допомагає землі залишатися живою. Кожен господар, що хоча б раз спробував цей метод, бачить, як змінюється його город чи поле. Земля стає легшою, родючішою, на ній з'являються черв'яки, знак здорового ґрунту. А врожай наступного року помітно кращий навіть без дорогих добрив.
І все це завдяки тому, що господар не залишив землю голою, не дав їй втратити сили після сезону. Основне правило успіху просте: треба знати, що і коли сіяти. Якщо осінь тепла, можна використовувати швидкорослі культури, як от гірчицю чи фацелію. Вони встигають наростити зелену масу ще до морозів і вже через 2-3 тижні дають перші результати. Якщо ж осінь коротка або регіон північний, краще сіяти жито, овес чи вику, вони спокійно переносять холоди і весною продовжують рости. Також важливо підбирати сидерати залежно від того, що буде рости після них. Наприклад, перед картоплею добре висівати бобові або гірчицю, перед капустою – жито чи фацелію, а після помідорів і перцю – овес або вику. Такий підхід допомагає уникнути хвороб і забезпечує правильне чергування культур. Багато господарів роблять помилку, думаючи, що сидерати – це просто зелена трава. Але їх сила не лише в листі, а й у корінні. Коренева система сидератів працює навіть коли ми її не бачимо. Вона розпушує землю, створює ходи для повітря та води, підтягує поживні речовини з глибших шарів. Коли ж рослина відмирає, її коріння перетворюється на органіку, що годує мікроорганізми. Саме ці невидимі помічники створюють той гумус, який робить ґрунт чорним і родючим. Тож не варто нехтувати навіть невеликими посівами, кожен клаптик зеленої маси приносить користь. Щоб уникнути проблем, треба пам'ятати кілька простих речей. По-перше, не варто сіяти сидерати з тієї ж родини, що й основна культура. Це може спричинити поширення хвороб або появу шкідників. По-друге, не треба залишати зелену масу надто довго навесні. Якщо сидерат переросте і зацвіте, він стане твердим і гірше перегниє. Оптимальний момент, коли рослина досягає 20-30 см. Тоді її можна або скосити, або перекопати. По-третє, якщо земля важка, краще не заглиблювати зелену масу занадто глибоко, а лише трохи прикопати або залишити на поверхні. Так вона швидше розкладеться і не створить застою вологи. Сидерати – це простий спосіб зробити землю родючішою без зайвих витрат. Їх насіння недороге, посів не потребує складної техніки, а користь величезна. Вони замінюють собою гній, покращують структуру ґрунту, знищують бур'яни, зменшують кількість шкідників і навіть утримують сніг. Для господаря це означає одне: менше клопоту навесні, більше користі восени і стабільний урожай щороку. Ті, хто вміє працювати з природою, а не проти неї, завжди виграють.
Земля любить турботу, і сидерати – це найкращий спосіб показати їй цю турботу. Багато хто може подумати, що така робота зайва, бо восени й так вистачає справ. Але якщо подивитися ширше, це інвестиція в майбутнє. Один день восени може замінити тиждень весняних турбот. Земля, яка відпочила й отримала органічне підживлення, легше обробляється, краще утримує вологу і навіть без хімічних засобів дає гарний урожай. Тож кожен, хто цінує свій труд і хоче мати стабільний результат, має приділити увагу цій справі. Бо сидерати – це не робота на раз, це системний підхід до землі, який приносить користь роками. Ще одна порада – не бійтеся експериментувати. Якщо не знаєте, з чого почати, спробуйте посіяти кілька грядок різними культурами. Подивіться, як кожна поводиться, яка краще росте, яка дає більше зеленої маси. З досвідом ви знатимете, що саме підходить вашій землі, бо кожен ґрунт має свій характер: десь піщаний, десь вологий, десь важкий. І завдання господаря – підібрати для нього правильного помічника. Як кажуть у народі, не кожна трава кожній землі родить, але якщо знайдеш свою, то земля тебе не підведе. Наприкінці варто нагадати: головне – не лінуватись і не відкладати на потім. Осіння сидерація – це проста справа, але саме вона може змінити ваше господарство. Коли бачиш, як навесні з пухкої темної землі легко проростає насіння, розумієш, що праця не була марною. І тоді кожен городник чи фермер відчуває справжнє задоволення не лише від врожаю, а й від того, що зробив усе правильно. Бо земля, коли про неї дбають, завжди віддячує сторицею. І в цьому головний сенс сільської мудрості: шануй землю, і вона шануватиме тебе.